Програма охорони здоров'я – осердя, яке поєднує дуже багато різних програм.
Програма охорони здоров'я Карітас України – це загальномережева ініціатива, яка дозволяє забезпечувати якісний доступ до медичної, соціальної і психологічної допомоги.
Це є про піклування, це є про допомогу ближньому, це про гідність людини.
Карітас України комплексно підходить до охорони здоров'я. На національному рівні ми координуємо і розвиваємо ключові послуги від первинної медичної допомоги до паліативного догляду.
Перед наданням допомоги ми використовуємо детальну оцінку потреб, щоб знайти найбільш ефективне вирішення проблеми.
Це про систему, яка дозволяє людині жити, а не виживати.
Нашою найбільшою перевагою є мережевість. Наші команди працюють навіть в найвіддаленіших куточках України.
Особливим є те, що Карітас надає духовну підтримку.
Програма охорони здоров'я – це одна із трьох програм, яка дозволяє залучати з бюджету держави чи не найбільшу суму коштів на підтримку тих послуг, які ми надаємо.
І все це для того, щоб реально змінювати життя людей, дарувати їм турботу і впевненість у тому, що вони не залишаться самі.
Ми працюємо над розвитком партнерств з державою, з нашими міжнародними колегами і донорами.
Наші команди – це титани, які разом працюють на єдине благо. Це команди з медичних працівників, соціальних працівників, психологів, медичних капеланів, які завжди прийдуть на допомогу для тих, хто в потребі.
Особливо я хочу подякувати нашим локальним карітасам. Ви є наші руки, наші серця на місцях.
Карітаси, місцеві карітаси в усіх областях України користуються височенною довірою в органів місцевої влади, власне, через той рівень професіоналізму і той рівень жертовності, з яким вони працюють.
Це є сила спільноти, це є сила інтеграції, це є сила цього людиноорієнтованість.
Основні напрямки нашої роботи – це первинна і вторинна медична допомога, надання телемедичного консультування, паліативна допомога, мобільна та стаціонарна, психологічна допомога, догляд вдома, випозичання реабілітаційного обладнання та навчання рідних з догляду за своїми найближчими.
За півтора роки фактично Карітас України спромігся запланувати і запустити роботу десяти медичних центрів.
Оцей момент медичних центрів, він народився спочатку в Дрогобичі.
Наші міжнародні партнери Виявилися тими, хто допоміг нам розвинути цю нову галузь нашої програми, а саме створення мережі кваліфікованих медичних центрів, які забезпечують холістичний підхід у допомозі, яку отримують наші бенефіціари в Карітасі.
Чи не вперше в Україні появився медичний центр, який націлений на роботу людей В П О, людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, але також нам повірили люди на місцях, які почали звертатися в наші медичні центри і отримувати високоякісні послуги.
Унікальність полягає в наданні якісної і комплексної допомоги з урахуванням індивідуальних підходів до кожного пацієнта. Ми стабільно забезпечуємо всіх потребуючих первинною медичною допомогою, проте на меті маємо розширення спектру медичних послуг.
Найбільш популярними це все-таки є консультація наших сімейних лікарів і також це лабораторна діагностика.
Як я підійшла на фізичні процедури, подивилася, і дивлюся, сімейний лікар. А ми були з мужем, чоловіком у другій лікарні. Ми заключили договір, вона нам виписала ліки, дала нам аптечку медичну. Ми тут при місці зробили всі аналізи, і з вени кров здали, і на сахар. І все це робиться безплатно. Люди відносяться дуже добре, до них потрапляєш, як будто прийшов до себе додому. Така обстановка домашня. І мені дуже подобається.
Наші донори з міжнародної організації Cordaid, це аналог Карітасу України в Королівстві Нідерландів, задумуються також над тим, щоб спробувати запустити такі медичні центри в себе, особливо для біженців, особливо для людей тимчасово переміщених осіб і в європейських країнах.
Телемедицина – це доступність медичних консультацій для людей, які не мають доступу до медичних закладів охорони здоров'я.
В сучасних реаліях війни, яка триває в Україні, реальною допомогою, яка дозволяє підтримати людей маломобільних, людей старшого віку, людей, які проживають у сільській місцевості, є телемедицина.
Захворювання у меня неврологическое, без палочек, без этих я никуда не могу. Мне их, кстати, тоже Каритас дал. Дуже зручно, что есть телемедицина, что я хоть как-то могу к врачу обращаться, чтобы не ходить. А ходить мне неудобно вообще.
Під час онлайн-зв'язку пацієнт може самостійно провести базові вимірювання, скринінги, наприклад, тиску або сатурації крові, і під час онлайн-консультації з лікарем обговорити ці показники.
Давайте отак пальчик, так чіпляю. Зараз подивимося, який у вас пульс.
Що ви відвідали вже невролога і обов'язково виконуйте його рекомендації, і також завітайте, будь ласка, до нас на прийом.
Телемедицина підвищує якість життя вразливого населення. Вона зменшує бар'єри між людиною і медициною.
Через медичні центри ми отримали змогу поєднати медичні і соціальні послуги, які ми надаємо в домашній опіці.
Домашня опіка – це програма «Карітас України», яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року надає всебічну підтримку людям старшого віку, особам з інвалідністю, важкохворим та самотнім ветеранам, які потребують постійної або тимчасової сторонньої допомоги.
Це комплексна підтримка, що поєднує професіоналізм та людяність, забезпечуючи якість, гідність та комфорт життя тих людей, які потребують догляду вдома.
Всі місцеві карітаси, як і Карітас Хмельницький, працюють у тісній взаємодії з місцевою владою, благодійниками, волонтерами для того, щоб кожна людина отримувала опіку і лю-, і розуміла, що вона є важливою.
Ми щоразу підвищуємо рівень своїх професійних навичок та вмінь.
Послуги «Домашня опіка» охоплюють також навчання родичів, доглядальників та волонтерів основам базового догляду.
Був чоловік, загинув давним-давно, а жила, пізніше доживала з мамою.
А маєте дітей?
Немає.
Скільки часу вам допомагає Карітас? От пані Галина давно до вас приходить?
Приходить кожний тиждень, два рази. Одна рука уломлена в мене, е, око воно, одно в мене вже давно закрито, а друге вже лише я дуже мало бачу, так що я вже не можу, фізично не можу. Як у хаті що зроблю, деколи і на, і на город виходжу, то я сама вже не роблю, то вже мені допомагають.
Ми не можемо додати днів до вашого життя, але ми можемо додати життя у ваші дні.
Зважаючи на реалії сьогодення в Україні, потреба в паліативній допомозі зростає з кожним днем.
На базі медичних центрів працює п'ять мобільних паліативних команд, які надають допомогу людям з важкими хронічними захворюваннями на термінальній стадії їхнього життя.
Найстрашніше – це біль. Я дотримуюся думки, що паліатив – це про життя, це про гідне життя, функціонування і полегшення мук, болю і страждань як для самих пацієнтів, бенефіціарів наших, так і для їхніх родичів.
двадцять чотири на сім вони піклуються про своїх рідних. Вони втомлюються як фізично, так і морально. І тому наша команда націлена на те, щоб трошки полегшити також їхнє життя.
Цукровий діабет виявили, коли я був, було мені одинадцять років.
Ну, а ускладнення пішли десь років, мені було вже за тридцять сім. Біда прийшла вже на другій нозі мені. Зробили ампутацію по повністю стопи. Карітас мені допомагає в медичному обслідуванні, перев'язках, виписують безкоштовні ліки, видають, ну, як транспортне забезпечення. Тут відношення чисто людські, такі чоловічні, як кажуть. Мені донька маленька, мені хочеться пожити, ну, подивитися, як вона розвивається, як у неї успіхи, ну, таке. Хочеться пожити, я ще молодий, мені сорок шість років. Зарано думати про щось погане.
Ми зараз дуже активно вступаємо в напрямок паліативної допомоги, де йде оця комбінація і домашньої опіки, і надання медичних послуг. І більше того, виступаємо таким активним лобістом того, щоб були, була підтримка з боку держави мобільних форм надання паліативної допомоги.
Відкриття медичного центру у Войнилові в Карітасі Івано-Франківськ є дуже важливим чинником, бо це єдиний, напевно, на даний час медичний центр в мережі Карітасів України.
Наш медичний центр забезпечує надання послуг стаціонарної паліативної допомоги для людей, які стикнулися із важким невиліковним захворюванням.
Ми бачили тих людей, особливо по селах, які одинокі, які лежали в немочах своїх і потребували нашої уваги.
Ми розуміємо, що є великим викликом для нас саме надання оцієї комплексної паліативної допомоги, тобто не тільки медичної допомоги, ми маємо не тільки знеболити пацієнта, скоригувати якісь його супутні симптоми, а й забезпечити йому і його рідним психологічний комфорт, мати допомогу і духівника або людини, якій ти довіряєш.
Ти маломобільна, не пересуваюся сама, ти прийшла сюди, догляд потрібний. Так як я була сама у хаті, та й прийшла сюди.
Як вам допомагають? Що, що роблять?
Все роблять, що я попрошу, все роблять. Їсти дають, памперси міняють, миють, тиски міряють. Чотириразове харчування, добре. Персонал прекрасний.
Як опинився? Ну, я мені в прошлом году сделали операцію, ампутацію, короче, ноги, в Херсоні. Потім через день прийшов доктор, говорить: "Петр Григорович, а як ви ходили?" Кажу: "Ну як, з паличкою". "Так у вас по колено, — говорит, — нога гнилая.
Була. Мене там місяць в Одесі лічили в інфекційній больниці. А потім привез- п'ятнадцятого октября в прошлом году мене привезли сюди. Лучше, чим тут, мені ніде не було. Тут золотенькі дівчатка. Я тут, як то кажуть, ни, нічим не обіжений. Накормлений, напоєний, обмитий і уложений.
Старенькі, які втратили будинок і мали покидати місця постійного проживання, потребували нашої опіки. Саме тому Карітас разом з Карітас Австрія створив і опікувався прихистками, які створилися у двадцять третьому році і надавали послуги нашим бенефіціарам.
Є пацієнти, які проживають тут вже півтора року. І деякі люди, які, допустимо, були молодшого віку від шістдесяти до сімдесяти років, то вони шукали собі іншого місця проживання і переїжджали. А тут ми вже залишали людей віком понад сімдесят п'ять років і до дев'яноста чотири на старші мешканці наші, і вони, по суті, потребують стороннього догляду.
Мы раз уехали в двадцать втором году, я с дочей уехала. Потом вернулись осенью, уже начали стрелять, он у Коли, брат мой, у его, он с Курахова, там вообще у него дом весь разбили, пятиэтажный. Ну и все, и нам уже некуда было возвращаться. Дом у меня сгорел полностью, там один пепел, и все.
В прихистках є психолог, соціальний працівник, кейс-менеджер, які щоденно піклуються і створюють особистий план для того, щоб вирішувати питання, які мають наші старенькі.
О. Ну, дивіться, як на ваш взгляд. Нам подобається. Персонал хороший, гігієну дають, кушать дають, вивозять на екскурсії. Для нас з братом хватает. Нам много не надо, нам лишь бы крыша была над головой.
Ти приходив до Іванки сюди?
Да.
Да? А що ви тут робили?
Дихали, дихали, робив вправи і займалися.
Вдихаємо, видихаємо.
Видихаємо, видихаємо, видихаємо.
І скільки разів так треба робити?
П'ять.
П'ять разів? І що це дає?
Спокійніший стаєш.
Да, спокійніший.
Психологи, які працюють в місцевих карітасах, вони в тому числі дбають про психічне здоров'я громади.
Працюємо з різними групами людей, внутрішньо переміщеними особами, дітьми, ветеранами, людьми, які потрапили в складні життєві обставини і потребують психологічної, психотерапевтичної підтримки.
Виходить, що в Тимофія була тривожність. Нам порадили Іванку. Ми прийшли з тим, що я навіть не знаю, як це сказати, чи як нервовий тік, чи то нервоз, бо я не можу пояснити. Але завдяки сеансам і плюс там терапію, що ми приймали деякі препарати, ця тривожність зменшилась в рази.
Перспективним напрямком розвитку нашої програми є створення навчально-реабілітаційного центру загальномережевого. Карітас має понад сорок п'ять локальних партнерських організацій. Через мережу наших медичних центрів ми плануємо створити амбулаторні відділення, де пацієнти, які отримали основну допомогу в навчальному реабілітаційному центрі, продовжуватимуть отримувати довготермінову допомогу ближче до свого дому.
Ті донори, які вже з нами співпрацювали, вони нам дали крила, ми бачили потреби, ми бачили можливості, і через співпрацю з ними, через цю форму партнерства, яку вони нам надають. А це є і супровід, і добрі поради, і підтримка в різних проектах. І разом це все надає нам крила, щоб ми могли полетіти і виконати свою місію якнайкраще спільними силами.
На четвертому році е, після початку повномасштабного вторгнення ми стоїмо. Ми не маємо права на втому. Хочу звернутися до тих, хто думає про солідарність з українським народом. Долучайтеся, будь ласка, до нас. Разом ми дійдемо до миру, разом ми дійдемо до злагоди в цілому світі.
Я щиро вірю в перемогу. Наша мета – рухатися далі, щоб мати можливість мультиплікувати та розширювати наші послуги, особливо на ті території, які зараз охоплені бойовими діями. Основна наша місія – це створення здорового суспільства, як фізично, так і психологічно, з адекватним доступом до основних медичних, соціальних та психологічних послуг.